Трансформаційне лідерство – це лідерство, яке робить акцент на адаптацію під зміни середовища. Це здатність трансформувати команди, компанії, можливо, навіть міста і країни, і здатність залучати людей до цього процесу. В світі існує безліч моделей лідерства. Це може бути стале лідерство, лідерство служіння, це може бути ситуаційне лідерство. Але саме в нашій програмі ми робимо акцент на трансформаційне лідерство, бо вважаємо, що саме ці інструменти, ці практики є дуже актуальними, є затребуваними в тому середовищі, в якому ми зараз знаходимося, і саме в українському контексті. Унікальність програми полягає в тому, що ми об'єднали світовий досвід, ми взяли кращі практики з точки зору моделей лідерства американських бізнес-школ, канадських бізнес-школ, і в той же час ми взяли українські реалії. Тобто ми проаналізували і додали до контенту кейси українських підприємств, ті практики та інструменти, які ми відпрацювали за останні 1,5 року. Тому програма стала актуальною, унікальною і, ми сподіваємося, дуже корисною для наших учасників. Програма складається з трьох модулей. Перший модуль – це про роль лідера, друге – це вплив лідера і третє – це шлях лідера. Коли ми говоримо про роль лідера, то наші учасники зможуть знайти відповідь на питання, хто такий лідер, які чесноти або який прояв характеру є актуальним, є необхідним на сьогоднішній день. Другий модуль розкриває саме інструменти, а як мені як керівнику або лідеру впливати на мою команду, на її продуктивність та результативність, як ідентифікувати проблеми в моїй команді, як їх вирішувати, як делегувати задачі, як впливати через комунікації, як побудувати мотиваційні стратегії, як побудувати культуру довіри і як це зробити гармонійно та вбудувати в існуючий робочий процес. Третій модуль – це вже про шлях лідера. Тобто учасники програми зможуть знайти відповідь на питання, а як, на якому етапі розвитку з точки зору лідерства я знаходжусь, а як мені побудувати свою стратегію персонального розвитку та побудова індивідуального плану розвитку. Також ми додали до цієї програми ще додаткові елементи, такі, які допомагають нам зрозуміти, а в якому фізичному та емоційному стані я зараз знаходжусь, і як мені бути енергійним, живим, і як мені взагалі бігти марафон на довгі дистанції. А якщо ми говоримо про актуальність самої тематики, то події останніх місяців та років показали, що прояв лідерства, він, в принципі, зараз потрібен на всіх етапах. Будь то, я не знаю, керівником маленької компанії або маленької команди, навіть якщо я керівник міста або я керую цілою країною, Прояв лідерства, прояв базових чеснот є основним. І тому саме наша програма зосереджена на те, щоб допомогти розвивати ці компетенції, ці навички. А програма буде цікава, якщо ви є власником або керівником малого та середнього бізнесу, якщо ви є лінійним менеджером великої компанії. І навіть якщо ви зараз замислюєтесь про те, що ви хотіли би будувати собі менеджерську кар'єру, то, в принципі, сама програма теж була би для вас цікавою. Якщо у вас є персональний запит зрозуміти, хто такий лідер, які інструменти та практики я можу застосовувати, аби впливати на результати роботи моєї команди, і як побудувати свій персональний шлях, то ця програма саме для вас, і ми вас із задоволенням запрошуємо.